Оператор алкаш напився і вже в кадр не попаде.
У нас нове задання. Якісь тривожні сигнали поступили з місцевого цвинтаря Порожній. Там жаліються на бал радісних сатаністів, які когось намагаються призвати, сук. Радість — це примітивно, і тільки сум може бути філософським. О господі, ви знову за своє. Ну тепер вам і прикидатися поклонниками сатани не треба. Ми не сатаністи, ми готи, а це зовсім разні вещі. Це темний принц Морок, а це лицар тіней Могилкін. Ви мені ще попіздіть тут, сук, знову обдовбалися. Простим смертним не понять, не зміриться, не прийнять. Да, пішли від цих конформістів. Нічого не змінюється, навіщо як цих довбнів взяв назад? Треба їх буде ще до психіатра відправити. А ви йдіть в цирк, треба одного клоуна допитати. Няв-няв. Шо няв-няв, уже нанявкалися, суки? Поняв-няв. Пішли на парнику бздуну бисія. Мало мені одних обдовбишей, так ще й інші беруть з них приклад. А ми що будемо робити? Підемо на базар. На базар за покупками? Там хтось барижить паранормальними речами. Знову відкрила крамничку якась відьма. Відьма? Ось тобі наколи шпильок, заховай дулю в кишеню, обвішайся часником і візьми хрестик. Нахуя, сук? Бо вона тебе може пристріти. Перестріті? В переулку вночі перестріті, чи я не зрозумів? Да не перестріти, а пристріти. Присріті? Як вона мене присріть? На голову з дерева сірне чи що? Пристріть — це коли відьма намагається тобі зробити щось лихе своїм поглядом і іншими речами. Тому ще краще взяти з собою сіль. Сіль нахуя? Нахуя? Щоб намалювати коло навкруги хуя. Добре, тільки треба відлити, бо після нового піваса сциклиння нефільтроване, моє сциклиння наружу так і проситься, сук.
Пиво сциклення моцне, нефільтроване. Чудовий очищуючий напій, після якого ви будете зупинятися і сцяти під кожним забором, йдучи додому. Неперевершені відчуття захотіти помочитися вам додасть входящий у склад пива фуросемід. Після 5 літрів пива вам навіть не треба буде розстібати гудзик, який заклинило на штанах, бо все одно не встигнете. Пиво сциклення моцне, нефільтроване, змиріться, нахуй обісціться.
От бляха, бляха, наха, чоловічий туалет закритий, хто там, сука, сидить і сракою бздить? Там котики мурзах закрились і ригають. Пізда, як стяти хочеться, вилазьте, падлюки. Пішли нахуй.
Ну я не знаю навіщо, але у нас ще жіночий туалет є. Жіночий? Я думав, у нас туалет і мужицький, і джентльменський. А що, давай зайдемо, побздимо нормально, як богині. Ніколи не був у жіночому туалеті, мені страшно. Я теж не був, але не бійся, я тебе підтримаю. Ні, ти за мого пісіка тримати мене не будеш, сук. Шеф, та не бздо, я мав на увазі моральну підтримку. Ну ходімо. Бля, яке тут все рожеве. А де пісюари? І чому тут такий длинний коридор? Не знаю. Як ці жінки взагалі ходять сяти без пісюарів? Ух ти ж, ніхуя собі, який шикарний унітаз. Як мені туди помочитись? Стій, мені здається, це не пісюар, це астрал. Насрал? Хто посмів насрати, сук? Да не насрал, а астрал. То вхід у паралельний всесвіт. Вже не можу терпіть. Блядь, що робити, я йду, шеф.
Зацініть, який я трансформер, сука.
Ми тут вже не першу годину сидимо і ніяких признаків сатаністів немає. Давай же, темна душа, вип'ємо цього чарівного, як кров, вина. Повністю підтримую вас, друже. Нашу готичність і моторошність потрібно підтримувати. Так, адже наш стан потрібно підгодовувати. Ми що, будемо наш стан підтримувати портвейном 3 дев'ятки? Ну а що, який настрій, такий повинен бути і напій. Так, ми його перевернемо, і це будуть три шестерки. Так, вип'ємо ж, темний принце, за три шестерки. Блядь, чувак, ти чувствуєш це? Ти чувствуєш, як настояща готика приходить? Да, блядь, братуха, я чувствую, готика вже в мене прямо в дупі, тобто в душі. В душовій кабінці, коротше, коли я голий мию свою сраку. А ти представ, скільки зараз тут лежить безжиттєвих тіл, які таки не зможуть більше випити з нами. Мені їх аж шкода, що вони більше ніколи не зможуть скуштувати і вдихнути аромати цього божественного пійла. Так давай напоїм. От хто це тут у нас такий лежить? Зараз його вириємо і дамо йому бухнути. Ну, чувак, ти даєш, а давай.
А ну чого розлігся, бистро бухай бігом з нами, скотіна. Ви що, зовсім здуріли? Гейсак? А, точно, ми після тої ситуації з вчителем забули його розв'язати. Мабуть, хтось знову закопав. Я на вас в суд подам, гомофоби, Ні, ну а що? Да нормально, брат, я все понимаю. Слухай, а ти що останнє з готичної музики слухав? Дай пригадаю. Карнал Діафрагма, Блад, Естумаус. Та я теж слухав Six Feet Under, Vastum, Obituary. О, да, крута музня. Чувак, а ти в курсі, що це не готична музика? А мені похуй, депреснячок, значить готіка. Взагалі там депреснячком і не пахне. Ти тупо слухаєш дедграйнд, а я дедметал. Що, серйозно? Да. І коли я ходив на концерт гурту Детдом, то теж було не воно. Не воно це точно. Тим паче гурт Детдом не дає концертів. Що, серйозно? Так а де ж я тоді вчора був? А ти згадай, як я тебе вчора будив вранці, а тебе штирило. Блядь, да що ти там стогнеш? Тобі що там за оргазми сняться? Мені наснилося, що я старий дід і мені дали таку пенсію. Ну прям пенісію, ну прям пеніс. Ну на 20 сантиметрів менше, ніж я очікував. 400 гривень, короче. І через це дуже запсихував. І щоб хоч якось прожити, почав у підвалі бадяжити самогон. І не те, щоб його продавати, а безбожно постійно його сам дегустувати. Чувак, бляха, от ти знову, мабуть, новий альбом Дєтдома наслухався перед сном. Ой, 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 який же я старий і немочний, дожився, що ніхто і чашки води не принесе в ліжко. Вдівайся, блядь, уже на роботу треба, і бороду цю відліпи. Да окей, окей. Новий альбом Детдом, When You Find Out The Amount, бла-бла-бла-бла-бла, можна вже послухати на Бендкампі, на Ютубі та Apple Music. Що ти там шепчеш, одягайся давай. Окей, окей. Бля, чувак, ти мені зараз мозг тупо нахуй зламав. Тобі зараз весело? О, да, чувак. Може, не такі вже і ми готичні, як думали. Може, але дай мені ще один шанс. Зараз запою готичну пісню. Ну давай.
Пофарбував волосся у чорне, в чорний одяг я одягнувся, накрасив свою пику потворну, у гота перетворився, виліз зі свого лісу, йшов гуляти на кладовище, покурив чарівного канабісу і злякався, як поряд хтось дрище. Поряд серуть два чорних котика, це все готіка, це все готіка, а в кущах якась там еротіка, це все готіка, це все готіка. Поряд серуть два чорних котика, це все готіка, це все готіка, а в кущах якась там еротіка, це все готіка, це все готіка. З собою подругу я взяв, щоб фото з хрестами робила, і Петровину три шестерки в'єбав, щоб зі мною вона замотила. І ми такі готи круті, на могилах ходили, тусили, отут виліз маньяк із пітьми, і ми срали, втікали щосили. Чорний зуб вибивають із ротіка, це все готіка, це все готіка, від портвейну пронос і крутить животіка, це все готіка, це все готіка. Чорний зуб вибивають із ротіка, це все готіка, це все готіка, від портвейну пронос і крутить животіка, це все готіка, це все готіка. Що це за долбануте місце? Не знаю, не знаю навіть, що й думати. Ей, де ми, сук? Якого хуя потолок перевернутий? Нічого не понятно. Ей, ти чого на по потолку лазиш, довбар? Де ми, сок? Що значить юханиді? Це взагалі що за мова така? Може, китаянська? Хуянська, він просто якийсь шпігун, мабуть. А чому вони задом наперед ходять? Дурні чи що? Вони ж таки впасти можуть. Здається, я починаю щось понімати. Я теж. І що ти поняв? Що треба випити, бо білка схватить. Да я б теж не відмовився, сук. Так давай. А давай, все одно ми в повній сраці. Ну давай по повній. Ей, залупа ти невмивана, сук, чарку будеш? Юханиді.
Ага, і тебе зі святом, сук. О, мене після цього дивовижного самогону осенило. А що, якщо це реальність, де все шкереберть? Щось схоже, сука, але такого не може бути. Чому? Ну ти сам подумай, якщо тут все задом наперед, то і в того, хто пішов посрать, какашки повинні влізти назад взад. Із анального отвору проходять і по кишках довгий шлях розварювання до рота і ставати якоюсь їжею. Піздець ти логічний. А ще цікаво, як тут проходить рождаємость. Ну, мабуть, дохла людина в старості оживає в гробу з сотнею болячок, таких як гіпертонічна хвороба, атеросклероз судин, гастрит, парадонтит, якийсь там хуїт, всілякі там оці гельмінти і оця, короче, блядота, що до стариків чіпляється. Ну і поступово молодшає, в неї з часом проходять всілякі болячки, вона стає здоровішою, потім перетворюється в прищавого підрістка, потім стає маленькою і беззубою дитиною і в кінці кінців залазить до мамки в піхву. Жесть! І її життєвий цикл закінчується, коли вона з ембріона перетворюється в білі бризки з мамки, які залазять в чийсь писік. Виходить, що так, сук. Ну піздець. Да, не хотілось би так. Тоді, получається, юханить і задом наперед буде йди нахуй. От суки ублюдочні, я знав, що від них нічого хорошого не чекай. Значить, якщо ми сюди впали, то по якійсь причині. Так, треба знайти цю хуйню, яка нас сюди закинула, щоб вона задом наперед нас викинула обратно. Ей, ти знаєш, яка хуйня нас сюди викинула? Що воно таке? Воно каже, що нас отой монстр виригав сракою. Ого, сук. Слухай, як ми його могли не помітити? Не знаю, але треба до його доїбатися. А ну йди сюди, падло, сук, зараз ми тобі сраку надіремо, сук. Оце, мабуть, ці прихильники сатани. Ух ти, яка кіцюня, я б з нею помурликав. Та вона ж тебе так само любитиме, як дівки із сюжету про старперів багачів. Як? Сьогодні в наших новинах ми покажемо дівку, яка любить повного, не дуже за міжнародними стандартами гарного мужика, який їй в діти годиться, і роз'єбемо всі стереотипи про те, що не дуже гарних і повних старпьорів люблять лише за гроші. Доброго дня, Вікторія.
Привіт!
Це хто з вами?
Це мій самий любимий і самий найкращий муж, справжній зразок целюлітного кабана, тобто елітного пацана.
Так оце і є ваш чоловік, і за що ж ви його любите?
Ну він такий, ей, ну як його.
Понятно, їсти йому хто готує.
Ну, взагалі тим, що я готую, він не наїдається, тому ми на свинофермі замовляємо чугун картоплі і підсмажуємо свиню на день.
А що взагалі ви робите з ним в спальні, якщо ви розумієте, про що я?
Ну, як вам сказати, він взагалі дуже любить омлети, бо на мої окорочки вже залізти не може.
Тут я помітив, що ваш муж ще ні разу не двинувся. У нас є підозра, що він здох.
Що? Здох? Наконець-то викусиш жирне падло, сука ти невмивана, омлети йому роби. Тепер будеш свої омлети робити чортам у пеклі.
Шок. Ми зараз на власні очі бачимо, як бідна вдова сумує за своїм чоловіком. Це жах.
Слухай, та нічого так, давай заберемо в цього кабана всі гроші і поїдемо на Гаваї.
А скільки там у нього для тебе грошей?
3 мільйони.
Ну от ми й побачили справжнє неземне кохання. Я звільняюсь з цієї конченої роботи. Поїхали, кіцюню. Хоча, якщо тобі тільки нараз попаритись, то пойдет. Фух, <clears throat> хорошо пошло. А це хто тут у нас? Ми теж прихильники сатани. Хотіли з вами посатаніти. Ходімо, тільки тихо. А це хто така? Це наша цнотлива дівка. Ми її будемо приносити в жертву, щоб сатана вселився її цнотливе тіло. Розказуйте, як все повинно пройти. Ось наше коло з пентаграмою. Ми в центрі поставимо дівственницю біля отих колод і дров. Я, конечно, не експерт, а вона точно дівственниця? Конечно, вона поклялася, що чиста, як джерельна роса, бо інакше ж у нас би нічого не вийшло б. Угу. Далі стаємо по куткам зірки і читаємо рядки з чорної книги. Ви ж знаєте рядки з чорної книги? Конечно, кожний день її читаємо на ніч перед сном. Чудово, тоді сатана вселяється в дівчину і запалює колоди. Ага, поняв. Так, всі зібралися, ну почнімо. О, великий сатана, прийди, ми тебе капець же скільки викликаємо. Ми тобі цю дівку даруємо, о наш найбожественніший сатана. Сатана вселися в цю цнотливу, нетронуту нічиїм писіком дівку. Ми тебе закликаємо. Сатана, сатана, десь в аду запечена, ти виходь скоріш до нас, уєби кусок говна. Сатана опісяна, ти до нас сюди прийди, ми тобі зараз навалим трішечки пизди. Ви що наробили? Ви ж казали, що знаєте слова. Ви все спортили, тепер ми вас запиздимо насмерть. То не ми, то у вас якась дівка бракована. Ну, начувайтесь. Заждіть, щось відбувається.
Викликали, о великий. Забери нас до себе у пекло. Трахни мене. М?
Покуль твориться там якась жесть, ми вам покажемо, як же тут поживають наші котики Мурзик.
Байка не встиг випхати і у сраку капає. Через 9 місяців личинка вискакує. Взяли цю личинку, гімном повтирали, водкою напоїли, автомата дали, привели до школи, навчили читати. Кожен день показують, як людей вбивати. Йобана личинка, вроджений рашист, виростає в мамки, вбивця терорист.
Я не квадробер, не квадробобер, курва, я курва бобер, я бобер, курва, я не квадробер, не квадробобер, курва, я курва бобер, я бобер, курва, я курва бобер, курва, я курва бидло єбане, я курва бобер, курва, я курва бидло єбане, я не квадробер, не квадробобер, курва, я курва бобер, я бобер, курва. Я не квадробер, не квадробобер, курва, я курва бобер, я бобер, курва, я курва бобер, курва, я курва бидло єбане, я курва бобер, курва.
Бабер, вилазь! Навіщо ти погриз дерево? Бабер! Курва бобер, вилазь!
Всім привіт, я Бобр Круїцький. Чекайте моїх галімих пісень та нового сезону про кота та пінгвіна. Пока, цілую, люблю, бувайте.